Вітаємо на каналі Дика природа. Серед густих лісів і безкраїх полів живе граційний і величний олень. Він символізує силу, свободу та гармонію з природою. Його витончені рухи, уважний погляд і горді роги роблять його справжнім володарем лісових просторів. Олені – надзвичайні тварини, тож давайте дізнаємось більше про цього дивовижного мешканця дикої природи та розкриємо його секрети. Олень – рід ссавців родини оленевих, велика жуйна тварина, свійська та дика, із гілчастими рогами і коротким хвостом. Рід налічує чотири види. Олень біломордий має світлу, майже білу морду, висота в холці до ста сорока сантиметрів, вага двісті - двісті п'ятдесят кілограмів. У самців великі роги з шістьма-вісьма відростками. Мешкає в гірських районах Тибету, Китаю та деяких частинах Гімалаїв. Живе в гірських степах і рідколіссях на висоті до п'яти тисяч метрів. Занесений до Червоної книги як уразливий вид. Вапіті – великий вид оленя. Висота в холці сто двадцять - сто п'ятдесят сантиметрів. Вага у самця двісті двадцять - чотириста п'ятдесят кілограмів і сто п'ятдесят - двісті сімдесят у самиць. Забарвлення. Влітку світло-буре, взимку темніше. Характерна біла пляма на задній частині тіла. У самців масивні, з кількома відростками роги, які скидаються щороку. Вапіті відмінно бігають до сімдесяти кілометрів на годину. Ареал – Північна Америка, США, Канада, Мексика, Азія, Сибір, Монголія, Китай. Олень японський має характерне плямисте забарвлення навіть у дорослому віці, висота вісімдесят - сто десять сантиметрів, вага п'ятдесят - сто кілограмів. Самці мають тонші, менш розгалужені роги. Природно поширений у Японії, Китаї, Кореї. Завезений до Європи та інших регіонів, у тому числі в Україну. Дуже рухливий, добре пристосовується до різних умов. Не перебуває під загрозою, оскільки розводиться в неволі. Олень благородний, поширений у Європі, Азії, Північній Африці, а також завезений до Америки та Нової Зеландії. В Україні мешкає в Карпатах, Криму, Поліссі та Поділлі. Олень благородний, великий олень, висота в холці сто двадцять - сто п'ятдесят сантиметрів, вага сто п'ятдесят - триста кілограмів. Влітку має рудувате забарвлення, взимку – сіро-буре. В осінній період олені посилено обростають шерстю, яка допомагає їм підтримати необхідну температуру взимку. Савець має добре розвинену мускулатуру, що дозволяє йому бути швидким і витривалим у природному середовищі.
Тулуб подовжений, міцний, але виглядає струнким завдяки довгим ногам. Груди широкі та масивні, особливо у дорослих самців. Спина злегка вигнута, круп трохи піднятий. Ноги довгі, сильні та тонкі, добре пристосовані до бігу, стрибків та плавання. Копита гострі, тверді, що дозволяє оленям легко пересуватися гірською та болотистою місцевістю. Вони спеціально пристосовані для безшумного пересування, що допомагає уникати хижаків. Хвіст короткий – дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, світлого кольору з темною смугою зверху. Олені можуть тремтіти хвостом, що є знаком тривоги або настороженості. Голова витягнута, вузька, із загостреною мордою. Очі великі, темні з м'яким виразом. Завдяки їх розташуванню з боків голови олені можуть бачити майже на триста десять градусів. Вуха довгі, загострені, постійно знаходяться в русі, уловлюючи найменші звуки. Самці благородного оленя мають великі розгалужені роги, які можуть сягати до одного цілого двох десятих метрів у розмаху і важити до п'ятнадцяти кілограм. Кількість відгалужень рогів може становити до дванадцяти і більше, що вказує на вік та силу особини. Роги оленів складаються з декількох видів тканин, захисних на поверхні і більш тонких всередині, забезпечених кровоносними судинами, які живлять роги необхідними мікроелементами. Щороку в лютому-березні роги скидаються, а до серпня виростають нові, вкриті на ранніх стадіях м'якою оксамитовою шкіркою. В міру росту рогів шкіра на них засихає і лущиться. Саме тому олені так часто труться ними об дерева. Роги ростуть дуже швидко, до двох з половиною сантиметрів на день. Олені ведуть осілий спосіб життя, тримаючись стадами по десять і більше голів на порівняно невеликих ділянках у триста-чотириста гектари літом і двохсот гектарах взимку. Змішане стадо оленів очолює стара самиця, біля якої збираються її діти різного віку. Звичайно, розмір такого стада – три-шість голів. Олені можуть видавати різні звуки для попередження про небезпеку або під час контактів з іншими членами стада. Також спілкуються запахами. Запашні залози на ногах, шкірі або голові допомагають оленям залишати сліди, які інші можуть відчути та слідувати за ними. Компанія Google виявила цікаву закономірність. На фотознімках пасовищ диких оленів помітно, що ці тварини зазвичай вишиковуються по лінії північ-південь. Тобто голови майже всього стада дивляться в один бік – на південь або на північ. Припускають, що таку поведінку можна пояснити орієнтацією тварин на лінії магнітного поля Землі.
Статевої зрілості і самці, і самки оленів досягають у півтора-дворічному віці. Восени після періоду гону самець збирає гарем, до якого приєднується молодняк. У ньому буває дві-три, а іноді до п'ятнадцяти самок. В розквіті сил олень має низький і хриплий голос. По його тону і самиці, і суперники оленя визначають його силу. Збуджені самці б'ють рогами в молоді дерева, ламають гілки, здирають кору. Тварини часто катаються по землі, мало їдять і під час гону втрачають тридцять-сорок кілограмів ваги. Період вагітності самки оленя триває від двохсот сорока до двохсот шістдесяти днів. Народження потомства припадає на другу половину травня або першу половину червня. До того часу самиці відділяються від змішаного стада і йдуть в зарості в долинах річок. Як правило, народжується одне дитинча, рідко два, вагою вісім-одинадцять кіло. Оленята можуть стояти на ногах відразу після народження. Малюки не мають запаху, це допомагає їм залишатися непоміченими для хижаків у перші тижні життя. Їхнє тіло вкрите кількома рядами світлих плям, які восени після першого линяння щезають. Наприкінці першого року життя в самців починають розвиватися роги, закостенілі сірнички або шпильки без відростків. Коли вони спадуть, наступні роги вже матимуть три-чотири відростки. Дитинчата починають їсти в місячному віці траву, але смокчуть материнське молоко до осені. Олені їдять не менш ніж триста видів рослин, переважно траву, листя й пагони, гриби, лишайники, тростину і солянки з болотної рослинності. Можуть їсти такі отруйні рослини, як беладона та аконіт. Олені не можуть їсти хвою, тому коли голод змушує їх це робити, тварини нерідко гинуть від запалення шлунково-кишкового тракту. Основний ворог оленів – це вовки. Олені захищаються ударами міцних копит і гострих рогів. Вовкові впоратися зі здоровим, сильним оленем не під силу. Олені досить легко та успішно приручаються людьми. В неволі олені живуть двадцять п'ять-двадцять сім років, інколи навіть тридцять. В природних умовах, як правило, дванадцять-чотирнадцять років. Самки живуть довше, ніж самці. Витонченість та краса оленя вражають, а його роль у природних екосистемах безцінна. Спостерігаючи за ним, ми розуміємо, як важливо охороняти такі види, аби наші ліси і надалі залишались домом для них. Дякуємо, що були з нами у цій подорожі по світу благородних оленів. Щоб не пропустити інші відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайки. Нам важлива ваша підтримка. До зустрічі у наступних відео.